Постійних місць, де можна було б вшанувати пам'ять загиблих на війні рівнян, у місті практично немає. Петиція з відповідною пропозицією до міських чиновників декілька днів тому з'явилась на сайті Рівнеради. Ініціатор петиції навіть запропонував ділянку, яку можна було б облагородити.
Прошу підтримати моє бачення впорядкування території, що знаходиться між ліцеєм номер 19, вулиця Корольова, 5, 23, 25 та вулиця Кулика і Гудачика, 52. Це місце на сьогодні є невпорядкованою територією, але може стати місцем для відпочинку мешканців району Ювілейного. Тим місцем, де можуть відпочивати молоді батьки з дітьми, а також дасть можливість посадити дерева у нашому місті, порушивши тенденцію до знищення зелених насаджень у місті Рівне. Парк цей прошу присвятити воїнам, захисникам, що воюють і полягли на війні з московитами.
Автор петиції Олексій Мельничук пояснює, місце стоїть пусткою вже десятиліттями, а продумана ним концепція парку має далеко не розважальну або відпочинкову мету.
Ми можемо збудувати тут парк, який присвятити нашим воїнам, захисникам, рівнянам, зробити алеї, зробити посеред цього парку, зробити пам'ятник, на якому ми можемо викарбувати золотими буквами імена всіх наших павших воїнів. Отак я це бачу.
За його словами, єдине місце пам'яті про полеглих воїнів – кладовище, але згадувати про них мають серед живих.
Першим ділом я би порадився із батьками, і з дітьми загиблих наших хлопців. Ось. Я вважаю, що вони мали б висадити тут парк, кожен для своєї дитини посадити дерево, кожен для свого батька посадити дерево. От так, ну, багато в кого молодих хлопців там лежить. Ось вони не встигли ні народити сина, ні збудувати дім. Я думаю, що посадити дерево ми можемо за них.
Люди, що проживають у прилеглих будинках, до такої ініціативи ставляться по-різному.
Вже давно нічого такого немає. Ну, взагалі, точніше, нічого немає. Тільки весь час куча сміття різного, то я тільки за.
Ну, не знаю, чи підтримала б. Я не знаю, чи тут, ну, якби доцільно.
Це було б прекрасне місце для того, щоб згадували цих діток.
Врешті, через декілька днів після публікації петиції ділянку почали обгороджувати та прикріплювати попередження, що тут будуть починати забудову. Андрій Шевчук каже, ця ділянка не підходить для створення парку меморіалу. Втім, потреба у такому справді є, бо, на жаль, загиблих стає все більше, а відповідного місця, де можна було б вшановувати їхню пам'ять, немає.
На земельній ділянці, яка знаходиться південніше 19-ї школи, наразі не можна зробити меморіал, бо вона знаходиться в користуванні Рівненської обласної прокуратури, яка має містобудівні умови та обмеження на зведення там житлового багатоквартирного будинку з вбудованими громадськими приміщеннями, там дошкільним навчальним закладом і відведена відповідно для цього.
Натомість, каже Андрій Шевчук, у місті достатньо комунальних земель, які стоять пусткою і підходять під виконання такої ініціативи. Тому з часом такий або подібний меморіал цілком могли б створити.
Є інші локації, де можна облаштувати подібного типу громадський простір з меморіальним увіковічненням пам'яті про полеглих та інших людей, яких місто вважає за доцільним увіковічнювати. Сучасна практика створення Пам'ятників, меморіалів, передбачає власне створення найперше простору, де людям зручно, комфортно, гідно перебувати.
Все ще бачити містянам меморіал у пам'ять про загиблих героїв залежить і від самих рівнян. Збір голосів триватиме до 12 травня. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.